Друзі, привіт з Тернопільщини! І ви знову на каналі Сільське подвір'я. Як бачите, за мною ззаді вікно, робимо з чоловіком трішки порядки. Запрошую всіх до перегляду мого каналу. Рада новим гостям, новим підписникам. В попередньому відео я пояснила, як зробити підписку. Хто був уважний, передивився, я їм, звичайно, вдячна. А хто не передивився, заходьте і спостерігайте за нами і за нашим господарством. Допоможете чимось в коментарях. Звичайно, я буду рада. Ну що, поїхали. Розказую, що робимо. Дивіться, що робимо. Робимо бардак. Передвеликодній бардак. Не соромлюся цього, бо тут немає нічого такого, що, що немає в селі. Горіхи, <laughs> кормушка для курчат, миска з крупами, відро з водою. Нічого такого нема, щоб не потрібно було в селі. Дивіться, там ще казан старий бабусин. <clears throat> І, звичайно, багато-багато тряпок з-під курчат, бо ми їх уже переводимо у клітку, яку ось там чоловік в стайні робить, готує коло свиней. Надіємося, що їм там буде добре. А зараз наразі, як бачите, вони на сонечку гріються. Я прислухалася до е, свого підписника. Я підписана, звичайно, на нього, теж продивляюся його відео час від часу. Не кажу, що завжди, бо, як всі знають, хто зі мною давно, я працюю. І, не, звичайно, не особо, то маю на роботі, коли дивитися різні відео, та й і свої не маю коли знімати. Але сьогодні, як бачите, маю вихідний. На годиннику вже майже обід. <coughs> Перша година. Так що ми з чоловіком вже обід зробили. І мій дідусь пішов робити клітку. Збирає все інструмент. Коротше, порозкидали, ми тут все зробили бардак. Тут, хто зі мною давно вже знає, що у нас стояло дві клітки на кролики. У нижній клітці були того року качата, але качок я не хочу, чоловік теж. Завели собі ось таких маленьких шустиків. На сонечку як гарно виглядає.
Їм уже місяць і один тиждень. <clears throat> Ось то курчатко, ось таке то чорне збоку. То наше, йому місяць, це то, що було поінкубоване мною. Ну, що я вам скажу? Був у нас масовий розкльов. Клювалися до крові. І саме найбільше клювали зад. <coughs> Але трішки припинилося. Ну, відійшло так у нас. Уже шестеро вже відійшло. Одно ще щось там піддзьобане, аж там у кутику чорне, як бачите, не знаю. Буде з нього щось, не буде. Ну, побачимо. Ну, ці наразі усі жвавенькі. Побачимо, що воно далі буде, бо, як то кажуть, курчат рахують восени, а не навесні, коли купили. Так що побачимо, що з того всього буде. Ідемо, зараз покажу, що чоловік там робить і що воно там буде. Поки мого діда нема, то розкажу. Дивіться, купу інвентару перетаскав і робить там таку оборудку. Там уночі будуть кури ночувати. Потім вони будуть, там будемо відкривати і будемо їх випускати ось сюди на велику клітку. Тут у нас є ось такий якби хід, і ось там дірка, що у нас колись кури виходили на вулицю. Думаємо на вулиці зробити таку загороду, якусь примітивну, і щоб їх, коли ми вдома, їх випускати на вулицю. Бо того, що ми, у принципі, не маємо часу, коли нас нема вдома, їх пантрувати. Бо і лис може зайти, якийсь пес, і половики у нас літають. <clears throat> Не знаю, як у кого називаються ті птахи, коршуни такі великі. Так що нам не практично їх тримати на вулиці, коли нас немає вдома. Ось така буде клітка. Тут, як бачите, вже тут була дірка. Не знаю, що тут було. Ти йдеш, діду? Ходи. Ходи. Ходи, розкажеш людям, що там та дірка, від чого та дірка се утворила, що ми зацементували.
Я відки знаю від чого.
<laughs> Як ти не знаєш? Та ти вже старий, та чого ти не маєш знати? Ти маєш усе знати.
Погано залили робітники.
Ага.
Бо це не щур зробив і не миш.
Ну, коротше, ми там цементом за, залили, захлюпали і надіємося, що нічого не вилізе. Що ти, свердлиш дірку у той цемент?
Я просверлив.
А воно так не буде без того? Не буде?
Ні.
А що має бути в тебе чікі-піки.
Чіки-піки гопадики.
Добре, що в тебе все виходить і все весело. Йду я далі до своєї роботи. <clears throat> Уже як буде готове, то туди вже покажемо, що до чого.
Тут треба буде, що, брати ту сітку, рубати ту чорну.
Угу.
І з цього боку цвиками,
Зверху, зверху, щоб сітку накривалося, так?
аби, аби дихало.
Аби дихало, аби туди, не дай Боже, нічого не засунулося.
Ну, воно бажано
Воно не практично, та пластикова сітка зверху. Бажано би була залізна, ні?
обов'язково.
Ну, нічого, щось ми про то ще подумаємо. Надіюся, що у нас все вийде і все буде файно. І будемо восени рахувати яйці.
Все буде.
Добре, поїхали далі. Ну що, друзі, обіцяла я вам, що покажу, що ми зробили для наших курчат. Дивіться, зараз включу світло. Це не дуже те світло щось дає. Дивіться, ця клітка зварена на свині. Це чоловік постарався, хто зі мною давно, то знає, що тут у нас, що тут у нас у кутику, у кутику був курник <clears throat> вузенький, він то все розібрав. І тут мали бути ще свині. Наразі свині не продаються. Не знаю, чогось люди не хочуть. Ми продаємо, звичайно. Ми пустили в продаж, але люди не хочуть купляти. Ну, нічого. Тому поки що в'єтнамський е, квартал припиняє свою роботу наразі. Ще у нас Пепа тут має народжувати. Але мова не про свиней, мова про курей. То, як бачите, це клітка на свині. Ми з тої сторони, я думаю, що, я думаю, що видно, напевно, ні? Ось таку дали пластикову сітку. Бо тут отвори великі, і вони ще такі кури великі, що вони вийдуть кілько так. Так що така справа. А що чоловік зробив? То зробив ось таку конструкцію. І ось тут двері, це будуть закладатися через ціле. І зверху будемо опускати сітку. Як бачите, сітка вже є готова. Тільки двері ті закладеться на ніч, і сітку опуститься, і все. Так соломки їм накидали, і тепер вони живуть тут, а не в хаті.
У хаті вже їх тримати якось вже трошки напряжно. То ось такі справи по курчатах. Надіємося, що все буде добре. Підв'язали їм ось таке відро з отворами. Чоловік зробив того року на бро... для бройлера. І ось тут слоїк з водою. Зараз треба їм досипати їсти, бо вони ще будуть дзьобати та й дзьобати собі, поки стемниться. А як стемниться, то вже підуть собі на своє містечко і закриється їх, і все, і будуть там спати на соломці собі спокійно порпатися і не будуть <clears throat> на мокрому покривалі на підлозі замерзати в ноги. Ну, якось так. Послухала свого підписника Сашка і зробили курам нове житло. Ось так. Працюйте, тримайте щось для себе, бо село то є село. Я не говорю ніколи за місто, хоча у нас у місті живуть діти. Але ми поки рухаємося, поки нас ноги носять і голова думає, то ми поки ще щось тримаємо. Будемо бачити, як воно, це все діло у нас пройде тепер. Бо в хаті був розкльов страшенний. Шестеро ми вже з цієї когорти втратили. Ну, але що робити? Нічого не зробимо. Де є прибуток, там має бути і відпад. Та й така справа по курчатах. Всім спокійної ночі чи спокійного дня, хто коли буде дивитися. Бережіть себе і своїх рідних, допомагайте своїм рідним, бо село працює для всіх. До побачення, до нових відео. Па-па-па-па.